У Чорнобаївці тривають роботи з ліквідації наслідків російського обстрілу. У будинку Віктора пошкоджені вікна, двері, дах.
Пішов в літню кухню, двері вилетіли, в хату двері вилетіли, все замки повиривало. Вийшов з фонариком посвітив, шифер весь посипався. Ну, що, це слава, це тут один тільки прильот. В тому краю ще більше прильотів було. Та ж сюди видно, ну, бачите, тут криші нема, там воно криші нема, світиться, там далі нема, там далі півхати нема, взагалі криші нема. Ну так, ну, представте, такі заряди прилітають.
Під вогнем армії Р Ф житлові квартали населеного пункту були восьмого лютого близько п'ятої ранку, розповідає Віктор.
Перший прильот гучний був, зразу на пол. І не знати, куди бігти. Чи бігти в підвал, чи лежати далі. Коротше, прийшлося лежати. І пішло. Один, вторий, третій, четвертий, я там вже не считав. Ти тільки чуєш, то стекло, то шифер сиплеться, сиплеться, сиплеться.
Оце ось свіжі вибухи, щоб ви поняли, оце ось свіже, оце свіже. Те ржаве, а це свіже. Ну забор вже по третьому разу ставимо, з нічого ліпимо.
Сусід Віктора Олександр показує посічене уламками ворота. Каже, під атаку російських військових будинок вчетверте.
Вставав. Я якраз ось в цій кімнаті ось спав. Так що нормально тут відчув на собі. Бачите, яким страшним, що все чорне оце вокруг. Це не гра, це яке то, що все чорне, земля в радіусі п'ятдесят метрів, вона чорна вся. Таке, так, забор. Забору, бачите прольот? Його немає. Він був, пропав. Все, що від нього сталося, все. І тут, ну це навіть не, ну, немає, на такі кусочки порозривались, порозліталися.
Армія Р Ф вдарила по Чорнобаївці з реактивних систем залпового вогню, розповіла начальниця управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації Ельвіна Османова.
Було зафіксовано щонайменше сім прильотів фугасних снарядів. Внаслідок ворожих ударів пошкоджень різного ступеня зазнали сорок сім будинків. В оселях потрощено стіни, дахи, вікна, двері, огорожі та господарчі споруди. Крім того, понівечено критичну інфраструктуру, газогін та лінії електропередач. На щастя, внаслідок цієї атаки місцеві мешканці не постраждали.
Яна Самко, Владислав Купрієв, Суспільне новини Херсонщина.